Всім хай! Сьогодні я покажу, як зробити паси на телефоні і на комп'ютері в 2024 році. Ну що ж, давайте перейдемо. Перша версія буде для комп'ютеру, але дослухайте все до кінця, навіть якщо ви з телефону. Тому я вам зараз показую. Для початку ви маєте написати на англійському в браузері create roblox.com. І реально дослухайте до кінця, навіть якщо ви з телефону, бо я буду все розповідати як і на телефоні, як і на комп'ютері. Тобто подивіться прям все відео. Так, тепер ми заходимо по першому посиланню Roblox Creator Hub. Ви зайшли, і вам показало ваші карти там і так далі. Ну, хочу вам сказати, те, що якщо у вас тут не зареєстровано, то ви реєструєтесь, тобто вводите ваш нік в Роблоксі і ваш пароль з Роблоксу. Так, от ви зареєструвалися. Тепер заходимо на Creations. Вибираємо любу-любу карту. Наприклад, я візьму Vikusya's Place number 23. Тепер ми тут в пошуку шукаємо Monetization. І, до речі, якщо у вас отак все закрито, то краще все повідкривайте. Ну, або якщо у вас так, відкрийте тільки Monetization. І ми знайшли кнопочку Passes. У мене тут нема пасів, тому ми зробимо Create a Pass. Тобто тут ви можете змінити фотографію, може бути формату JPG, PNG, BMP. Тобто, що ви маєте назвати, наприклад, я не знаю, Please donate хай буде. Але ви не можете більше зробити, ніж 50 символів. Description, тобто опис, це не дуже обов'язково. Тепер ви можете поміняти фотографію на будь-яку. От взагалі головне, щоб був такий формат, як тут сказано. Далі натискаємо на Create Pass. <clears throat> Все, він створився. Але, як бачите, тут кнопочка Off Sale пише, тому ми ще раз натискаємо на Pass, Sales, тобто ціни, і Item for Sale. Натискаємо на ось цю штучку, тобто, щоб ми відкрили. Тепер вам пишете, що ціна недоступна. Тобто ви тепер вписуєте будь-яку цифру. Хай буде 20 робуксів. І ось вам пише, скільки вам прийде, тобто комісія, і вам пише, що вам прийде 70%, тобто з 20 прийде 14. Наприклад, з 15 прийде 10, там, ну, з 16 прийде 11, там, зі 100 прийде 70. Тобто ви вибираєте любу суму, і вам тут пише, скільки ви отримаєте з пасу. І як вам донатять, то вам прийде через 5-6 днів, здається, або до тижня. Так, я вибираю, наприклад, 100 робуксів. Тепер Save Changes.
Все. Тобто наш пас готовий. Back to Social Items я тільки що нажала і побачила мої всі паси. Тобто в цій карті в мене він один, і тому він один. Зараз я зніму, як це робити на телефоні.
Щоб зробити пас на телефоні, вам також треба зайти в браузер. Це може бути Safari, якщо у вас iPhone, або Google, якщо це Android. І пишемо знову create roblox.com. У мене воно вже є. Так, я відкрила, і я вже зайшла на свій аккаунт. Ви можете зробити версію для комп'ютера, але можете не робити. Натискаємо на Home, тобто на ці три палочки. І натискаємо, у мене просто перекладається творіння або Create також. Так, і от мої події. Натискаємо любу карту. Але в мене ви бачите. Так, я не випадково натиснула не на ту кнопку. Так, тепер ми знову натискаємо на три палочки, коли ми зайшли в світ. І шукаємо монетизацію і паси, навіть якщо на українській. Створіть перепустку. У мене просто на українській, вибачте. Так, може бути такий файл, ім'я любе, але на англійській. Наприклад, ну, можете навіть символи написати. Так. Все, я вже можу створити, коли у вас горить синя кнопка. Створити пропуск. Далі ми натискаємо знову на пас, три палички і продажі. Тепер товар для продажу включаємо і вводимо любу ціну. Має бути не менше одного, але коли ви вибираєте один, вам прийде 0, тому вибирайте щось не одно, одне. Зберегти зміни. І все, пропуск успішно оновлений. І все, в ньому, і він уже, тобто там є гроші. І якщо ви зайдете в Please Donate, то вони у вас будуть. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!